В рамках нового меморандуму з військово-промислового та технологічного співробітництва між Україною та Сполученими Штатами американці передали нам технічні дані щодо модифікації радянських зенітних систем під використання західних ракет.
Потому что мы же понимаем, что речь не об Украине. Мы уже воюем с НАТО.
Тепер радянські системи, зокрема системи БУК, будуть модифікуватись на території обох країн. Ці перероблені системи отримали умовну назву «Франкенсам». Щодо того, які типи систем проходять таку модифікацію, більшість вказувала на З Р К «Бук», пристосований для пусків ракет «Спароу». Зараз в умовах затяжної війни на виснаження запаси зенітних ракет мають критичну важливість для Збройних сил України. У цьому плані перед війною у Ер Еф була велика перевага, тому що на світовому ринку зенітні системи росіян стояли на першому місці, і відповідно вони контролювали велику частину поставок своїх ракет. За таких умов Україна практично не мала можливості поповнювати свої запаси, за винятком закупівель в інших країнах Східної Європи. Тому створення гібридних систем, заснованих на радянських З Р К, але які запускають ракети західного зразка, фактично дає нове життя для великої кількості українських комплексів П П О. А тим часом до кінця грудня Сполучені Штати ще передадуть Україні усі замовлені по контракту з З Р К «Вампір». Нагадаємо, що «Вампіри» – це З Р К проти Б П Л А. Це нова система, контракт на закупівлю якої був підписаний на суму у сорок мільйонів доларів.
Тим часом Білий дім оголосив про нові кроки для зміцнення співпраці та спільного виробництва між оборонно-промисловими базами США та України. У середу Міноборони США, України та Міністерство стратегічних галузей промисловості України підписали заяву про наміри щодо спільного виробництва та обміну технічними даними. Ця заява сприятиме швидшому проходженню інвестиційних угод, повідомляє Білий дім. Крім цього, Сполучені Штати створили міжвідомчу команду, яка допомагатиме українським та американським компаніям укладати угоди. Також США надішлють до України свого радника. Він має консультувати українців щодо прискорення переходу України до оперативної сумісності зі збройними силами партнерів, боротьби з корупцією та залучення іноземних інвестицій. Про це сторони домовились під час американсько-української оборонно-промислової конференції, яка триває у Вашингтоні. Виступаючи на відкритті заходу, міністр оборони США Ллойд Остін наголосив: можливості України виробляти критично важливе озброєння всередині країни важливі для довготермінового зміцнення безпеки держави. Він наголосив на ролі, яку можуть відіграти у цьому американські компанії, і також не впустив нагоди закликати американський конгрес схвалити запит на додаткове фінансування для України. Велика частина виділених коштів повертається до США, де і виробляється зброя для українських потреб, нагадав міністр.
Hope that Congress will soon pass President's urgent national security supplemental
Я сподіваюся, що Конгрес незабаром схвалить терміновий запит президента на додаткове фінансування для потреб національної безпеки, який включатиме і п'ятдесят мільярдів доларів, які спрямують в американську індустріальну базу.
include another fifty billion dollars to into the U S industrial base.
Тож велика частина грошей, закладених у запиті, повернеться назад до нас через інвестиції в американські робочі місця.
So much of the money in the supplemental will come right back to us through investments in American jobs.
І усі гроші повернуться до нас через інвестиції в американську безпеку.
And all of this money will come right back to us through investments in American security.
Водночас ми мусимо розширити спроможності України утримувати низку різних систем і платформ, наданих союзниками і партнерами з усього світу.
At the same time,
Крім того, у четвер представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі зауважив, що Сполучені Штати намагаються переконатися, що Україна матиме здорову оборонну промисловість. Довгострокова допомога в безпеці, вбудована в їхню власну самооборону, знадобиться Україні, незважаючи на те, як закінчиться ця війна, наголосив посадовець. Тим часом схвалити новий пакет для України закликав американський конгрес і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Він перебуває зараз у США із візитом, щоб підтримати Україну. Якщо за ці гроші не проголосують, посміхатимуться лише дві людини. Одна з них – це Володимир Путін у Росії, а інша – це Сі Цзіньпін у Пекіні, наголосив Кемерон. У коментарі моїй колезі Тетяні Ворожко британський посадовець також розповів, чи зможуть перекрити нестачу коштів європейські країни, якщо США таки затримують надання допомоги.
Great Britain and other European countries will
Велика Британія та інші європейські союзники продовжують підтримувати Україну. Я був на саміті НАТО в Брюсселі. Там була неймовірна підтримка України. І, щиро кажучи, альянс НАТО розширився. Приєднались Фінляндія і Швеція. Але очевидно, що Америка – ключовий партнер. Це найбільша світова економіка, найбільший оборонний гравець, життєво важливий. Тож продовжуємо говорити про те, яку роль це відіграє. Один з моїх аргументів – так, це багато грошей, але у тому, що це дає, у тому, яку це надає підтримку хороброму українському народові, це правильна інвестиція для Америки.
brave Ukrainian people. Actually, it's, a, it's the right investment for America.
На мою думку, зараз найбільше зосереджена увага і адміністрації Байдена, і Конгресу на тій сумі одинадцять, сто одинадцять мільярдів, які мають бути виділені Україні, шістдесят дев'ять, зокрема, Ізраїлю, і, ну, і, зокрема, для вирішення міграційної проблеми, яка існує там, на думку республіканців, між кордоном Сполучених Штатів та Мексики. Але, зрештою, я думаю, що на порядку денному зараз ця тема буде номером один. Якщо говорити про військове озброєння, ми знаємо, що вчора завершена була конференція, яка була присвячена, зрештою, якраз таким військовим озброєнням, безпековим питанням, яка також відбувалася в Вашингтоні. На мою думку, найголовніше зараз буде зосереджуватися на вирішенні питань і слідкувати за тим, чи демократична партія, зрештою, піде на певні поступки, що стосується міграційної політики, тому що, зокрема, у моєму особистому спілкуванні з сенаторами вчора, і це був і Том Тілі, це лендлорд, і, е, і сенатор е, Роджер Маршал, то в особистому спілкуванні вони наголошували про те, що вони не проти України, вони за Україну, вони за підтримують Ізраїль. Але питання, що стосується внутрішньої політики, внутрішньої безпеки, зокрема міграційні, зокрема нелегальних мігрантів і інше, зараз має бути обговорені. Я думаю, що якраз такі питання в Конгресі і в Сенаті буде вирішуватися ще наступного тижня, і потрібно буде активно слідкувати за тим, чи ми отримаємо шістдесят позитивних голосів в Сенаті Сполучених Штатів. Якщо ми говоримо про взагалі настрої серед республіканської партії, то дуже гарно було спостерігати впродовж цих останніх двох днів за Interparliamentary Intelligence Security Forum, якраз який проходить в Dirksen Building в Сенаті і організований колишнім конгресменом Робертом Пітінгом від республіканської партії. То це платформа, яка об'єднує і конгресменів, сенаторів, і лідерів парламентарів з усього світу. Якраз такі питання безпекові обговорюються. То в кожному виступі, зокрема, ще раз повторюю, республіканської партії не було якогось негативного ставлення чи не підтримки того пакету допомоги, який буде, який наданий і повинен бути наданий для України. Говорячи взагалі про внутрішні питання, я думаю, що вони мають бути вирішені, сподіваюся, на наступному тижні, але, зокрема, офіційно позиція республіканської партії зараз виглядає так. Ми спостерігаємо, ми дивимося і розуміємо, що зараз, на жаль, таки можна порівнювати і конференцію, і те, що відбувалося в Вашингтоні в цей самий час минулого року на цій самій конференції, то зрештою на порядку денному, на жаль, таки менше питань і менше публічних дискусій і обговорень, що стосується України. Зараз більш концентрація на загрозу Ірану і Китаю на порядку денному розглядається, але зрештою тенденція залишається незмінною. І Республіканська демократична партія підтримує Україну, але якою буде ця підтримка, чи отримаємо ми голосування, це вже залежить від вирішення внутрішньополітичних питань, які існують зараз всередині Сполучених Штатів. Я думаю, що зараз політики в Сполучених Штатах, зокрема, розуміють дійсно ту проблематику, яка існує і на кордоні. Ми вчора в своїх виступах, зокрема, сенатори Том Тіліс наголошував про те, що проблема в тому, що потрібно зупинити нелегальні картелі, які перевозять там нелегальних мігрантів. Тобто ця проблематика, вона реально існує, вони показували в своїх виступах реальні цифри там. І зрештою, я думаю, що це ще раз один момент замислитися там демократам і переглянути свою міграційну політику стосовно там міграції, стосовно нелегального, нелегального перетину кордону. Я не думаю, що це послабить позицію там демократичної партії, але це як мінімум дасть впевненість в тому, що на наступному тижні чи до кінця, до початку канікул буде прийнятий пакет допомоги.